Привіт! Я Olena Chudova, і сьогодні я хочу розповісти про своє хоббі. Починаючи з кінця 2022 року, я захопилася новою для себе річчю, а саме колекціонуванням ляльок, і саме ляльок Барбі. Раніше я ніколи особливо цим не цікавилася, хіба що в дитинстві в мене була одна лялька, це була саме білявка Барбі Cut and Style. Тепер я вже дізналася, що, звісно, їх є багато різних версій. Це і Барбі, і її подруга Тереза, Міч, Кіра, є друг Кен, є його племінниця Джазі, є ще Стейсі. Боже, там ціла родина пластикова виконана в сотнях, мабуть, і сотнях різних версій. І от я просто купую і зберігаю в себе на поличці, у мене за спиною шафа, ляльки, які мені подобаються. Звісно, я купую не всіх, яких бачу, але якщо якась мені подобається, то я просто не можу втриматися. Що мені це дає? Мені це дає позитивні емоції. Кожна нова лялька, вона приносить дуже багато емоцій. Для початку, якщо вона нова, з коробки, то це так хвилююче відкрити її. Особливо, якщо це вінтажна лялька 80-х, 90-х років, то ти наче повертаєшся в своє дитинство. Коли я була маленька, так, у мене була одна лялька, але це був радше виняток, ніж звична для мене іграшка, тому що ми жили бідно і батьки не могли дозволити собі купувати такі ляльки, а вони були завжди дуже дорогі і зараз, до речі, теж вони не дешеві. Ну, якщо порівняти з якимись сучасними дешевими ляльками, то, звісно, краще купити фірмову ляльку, яка трошки дорожча, але вона буде якіснішою. Але навіть зараз я впевнена, що не всі батьки навіть можуть собі дозволити це зробити. А тоді, тим паче, здається, їх навіть за долари продавали. В Одесі, я пам'ятаю, було два фірмових магазини. Спочатку на вулиці Катерининській, яка зараз називається Європейська, інший магазин на Дерибасівській був, і я в дитинстві любила просто туди прийти і подивитися на них. Вони мене зачаровували, і, звісно, я хотіла щось таке і собі мати. Ну, от зараз я, мабуть, реалізовую свої дитячі мрії. У мене їх досить багато в колекції. Звісно, все, що тут зберігається, це не повна моя колекція, є інші. І ось таким чином я компенсую якісь свої ну, як би це сказати, те щось, чого в мене не було в дитинстві. Можливо, ці ляльки символізують собою щось інше, якусь відсутність уваги, відсутність коштів, я не знаю. Але мені це подобається, я це роблю. Хоча, звісно, подібне хобі має багато недоліків. По-перше, ти витрачаєш на них гроші. По-друге, для них потрібне місце на ляльки. По-третє, можливо зустрітися з якимось нерозумінням з боку інших людей, адже мало хто таким займається. Насправді, сотні людей в Україні колекціонують ляльки, але вони всі розкидані по різних містах, і ти можеш з ними хіба що в інтернеті спілкуватися чи просто знайомитися. А загальна маса оточення, вони такого не роблять, і, можливо, вони будуть вважати таке хобі інфантильним і несерйозним, будуть думати, що ти дитина. Не завжди це тобі скажуть в очі, але так можуть перемигуватися в тебе за спиною. Тому недоліків у такого хобі теж може бути багато, але who cares? Мені байдуже. Мені байдуже, хто що думає, я просто займаюся тим, що мені подобається. Іноді я купую старі ляльки вже, ну, тобто не вінтажні, а старі вживані. Іноді в коробці вінтажні, але в коробці не розпаковані. Іноді сучасні. Я не роблю якогось розмежування, мені подобаються всі. Крім Барбі, в мене є кілька Дісней, кілька інших якихось фірм. Але всі такого плану. Це називається Fashion Dolls. Такі ляльки, моделі для того, щоб носити fashion, щоб представляти моду. І, до речі, що я помітила, то дійсно дуже багато того, що презентувала лялька Барбі, наприклад, в 80-х і 90-х роках, то воно зараз повернулося в якості трендів уже для реальних людей. Тому лялька Барбі – це ікона моди, ікона стилю, ікона краси. Але це просто лялька. Це просто лялька, яка приносить задоволення. І я сподіваюся, що таке хобі, воно все-таки буде захоплювати більше людей, тому що краще мати таке хобі, ніж щось, ну, типу там алкоголя, типу там десь потусити за гаражами, типу там наркоманії. Звісно, я беру найгірші приклади того, як людина може гаяти свій час. Краще, безумовно, займатися спортом, робити якісь досягнення, якось в творчості презентувати себе. Є безліч варіантів хороших, класних хобі. Але, з іншого боку, Одне одному не заважає. Тому як умію, так і розважаюсь, так і розвиваюсь у цьому світі, чого і зичу всім людям. Вам подобається колекціонувати ляльки, будь ласка, можна кіндери, можна новорічні прикраси, можна солдатиків, можна, не знаю, там якихось пупсиків, поні, морських коників, та що завгодно, що завгодно, хоч і журнали якісь. До речі, є люди, які колекціонують якийсь там вінтажний одяг. Кому що подобається. Тому от у мене таке хоббі, в когось, можливо, інше. Я за те, щоб кожна людина самовиражалася так, як вона хоче. Нікого не треба засуджувати, нікого не треба обмежувати. Якщо людина хоче так розвиватися, то нехай вона це робить. У мене було багато різних хобі. Зараз у мене таке. І я хочу, щоб кожен мав можливість займатися тим, що йому подобається, якщо в нього є для цього можливість. Тому наостанок хочу сказати, що не треба тригерити тих, хто поряд з тобою і займається чимось, що ти не розумієш. Ми маємо дати можливість кожній людині, яка поруч із нами, робити те, що їй подобається. Головне, щоб це не шкодило нікому навколо і самій людині. Отож, з вами була Olena Chudova. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і ми з вами ще побачимося. Па-па!